Як і де застрахувати майно саме від воєнних ризиків? Друзі, взагалі-то правильніше назвати цей страховий продукт захистом від ризиків політичного насильства. Бо крім покриття воєнних ризиків, він також включає ризики громадянських заворушень, бунтів, страйків та тероризму. До 2022 року придбати такий страховий поліс для захисту майнових об'єктів на території України ще було можливо, але лише за кордоном та, як правило, у синдикатах Lloyd's. Тарифи на страхування знаходились у межах від 0,1 до 0,2% від вартості майна. Мінімальний розмір страхового платежу складав приблизно 120-150 тисяч доларів США, а максимальний розмір страхового відшкодування був обмежений лімітом 10 мільйонів доларів. На жаль, з 24 лютого 2022 року жодна страхова компанія в світі не може страхувати майно на території України від воєнних ризиків. Якщо дозволити аналогію, це сприймається страховиками приблизно так, як бажання застрахувати свою квартиру від пожежі, коли будинок вже палає з іншого боку. Навіть якщо ви були клієнтом страхової компанії вже, наприклад, 10 років та щорічно поновлювали поліс страхування від ризиків політичного насильства, поновити дію страховки вже буде неможливо. Навіщо тоді вообще розумітися на страхуванні ризиків політичного насильства, спросите ви? По-перше, ми всі розуміємо, що з цього року воєнні ризики будуть вважатися притаманними для території нашої країни, так само як ризики цунамі для Японії або торнадо для США. Саме страхування є основним інструментом захисту бізнесу від ризиків. Здається, що ставлення керівників корпорації до цього інструменту та його справедливої вартості теж зазнали змін протягом останніх місяців. По-друге, прогнозую, що будь-які майбутні інвестиції з боку міжнародних фінансових інвестицій та фондів обов'язково будуть містити вимогу страхування від воєнних ризиків та тероризму. Тому будь-які великі інфраструктурні або комерційні проєкти будуть неможливі без покриття даних ризиків через механізм страхування. То якщо ми віримо у європейське майбутнє, то маємо до нього готуватися. Наступне питання.
Від яких саме ризиків захищає страхування ризиків політичного насильства? Друзі, згідно з популярним покриттям від Hiscox, застраховані можуть бути такі випадки, як війна, терористичний акт або диверсія, протиправні дії третіх осіб, бунти, страйки, громадські заворушення, вторгнення, ворожі дії іноземного противника, воєнні дії, незалежно від того, чи була оголошена війна чи ні, громадянська війна, повстання, революція, державний переворот, заколот чи військовий переворот. Важливо отримати найбільш повний набір ризиків, не обмежуючи покриття. Лише у комплексі всіх перелічених ризиків цей договір забезпечує повноту захисту, незважаючи на визначення та позицію державних органів. Інакше є ризик термінологічної плутанини, наприклад, коли воєнні дії називають антитерористичною операцією. Крім того, як й у випадках страхування майна від звичайних ризиків, є можливість додати до покриття відшкодування втрат від перерви у діяльності. Якщо майно постраждало від воєнних дій, то страхова компанія має відшкодовувати постраждалому не лише вартість майна, але й розмір недоотриманого прибутку, а також понести постійні витрати протягом періоду простою. Наступне питання: а від яких ризиків не захищає таке страхування? Друзі, головне, що треба розуміти, ця страховка призначена відшкодовувати майнові пошкодження. Будь-які випадки націоналізації або втрати контролю за об'єктом через втрату території не є майновим пошкодженням та, друзі, не підлягає відшкодуванню. Наступне питання. Коли цей вид страхування знову буде доступний на території України? На жаль, завершення бойових дій ще не буде означати, що страховики готові повернутися до нас з новими пропозиціями. Спершу андеррайтери мають отримати та обробити стратегічну інформацію щодо майнових пошкоджень, аби переглянути свої підходи щодо оцінки страхового ризику. Крім того, деякі українські корпорації все ж таки мали страховий захист від ризиків війни. Тому, найімовірніше, іноземні страховики будуть чекати на закриття справ з врегулювання збитків, аби точно знати розміри відшкодування та оцінити збитковість свого портфеля українських ризиків політичного насильства. З іншого боку, будь-які майбутні європейські інвестиції на територію України будуть підвищувати рівень попиту на страхування від воєнних ризиків.
Та головне, цей попит буде надходити від найбільш впливових міжнародних інституцій та фондів. Це, безумовно, буде сприяти більш швидкому прийняттю рішення страховиками щодо доступності для українських компаній даного страхового продукту. Висновки. Якщо ви вже мали раніше справи з іноземними кредиторами та фінансовими корпораціями та й розраховуєте на оптимістичний план Маршала стосовно майбутнього України, то ви маєте бути готові до того, що іноземні інвестори висловлять бажання захиститися від нової погрози можливих бойових дій саме через страхування. Та й, скоріш за все, ми не побачимо повернення до тарифів, які існували ще у 2020 році. Тому потрібно відразу готуватись до того, що витрати на страховий захист будуть займати ще більшу частину у структурі витрат компанії, аніж раніше. Сподіваюся, ролик для вас був корисний. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб отримувати нові повідомлення. А я на цьому каналі випускаю ролики для вас і показую всі тонкощі спеціаліста з індустрії юриспруденції.